Одна з головних тем, яка була розглянута під час проведення 6-ї всеукраїнської наукової конференції «Карнабідівські читання», це вивчення нашої культурної спадщини та її збереження в умовах війни. У заповіднику Чернігів стародавній 26 архітектурних пам'яток національного значення. Під час активних бойових дій вони не зазнали катастрофічних руйнувань.
Проте були осколкові пошкодження, пошкодження вікон. Завдяки допомозі наших європейських партнерів, завдяки зусиллям співробітників заповідника, зокрема наших реставраторів, і на двох об'єктах, на Катерининській церкві, на Іллінській, фактично ліквідовані наслідки оцих руйнувань.
Окрім збереження пам'яток, триває дослідницька робота, виявляються нові цікаві факти. Багато доповідей учасники конференції присвятили вивченню місцевих пам'яток, зокрема історії передмістя Чернігова та монастирських комплексів Болдиних гір.
Наукова робота сьогодні – це один з провідних напрямків нашої діяльності. Це наша форма спротиву, тому що, не знаючи минулого, ми не побудуємо і майбутнього. І це важливий елемент виховання самосвідомості наших людей. І те, що ми вистояли, мабуть, в цьому теж є певний внесок культурно-просвітницьких установ.
Учасники карнабідівських читань не обійшли увагою самого Андрія Карнабеда, захисника пам'яток історії та культури Чернігова. Цьогоріч йому виповнилося б 95 років. Він був активним учасником відновлення післявоєнного Чернігова.
Більшовики, ми знаємо, як вони відносилися до церков. Вони їх знищували. А тут війна. Чернігів лежить в руїнах. І треба церкву знищувати. Ну, розумієте, відношення цієї більшовицької радянської влади. Але він тут побачив зовсім інший приклад. Того ж самого Барановського, Холостенка, який говорить, що ні, треба ці пам'ятки зберегти.
Андрій Карнабед боровся також за збереження старих дерев'яних будинків. Мріяв навіть про вулицю з такими будівлями, де проводились би екскурсії.
Ми вшановуємо пам'ять Андрія Антоновича Карнабеда, він до сих пір залишається для нас таким прикладом відношення до життя, до роботи і для того, щоб зберегти Чернігів, його пам'ятки і вже ж передати наступним поколінням.
Протягом двох днів майже 30 дослідників, краєзнавців, мистецтвознавців, викладачів Чернігова та інших регіонів країни брали участь у карнабідівських читаннях. Традиційно за матеріалами наукового зібрання буде видано збірник.